Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Так, ну, поки я зроблю салатику, ні, напевно, що я меншу візьму частинку. Зробимо салатик з пекінської капусти. Такий трошки весняний. Ось. Поріжемо капусточку. Можна дрібненько різати, можна грубше, як кому подобається. Я так, середньо. Ось. Поріжу, маю зелену цибульку свою домашню. Ось, і зробимо зараз смачний салатик. Так, щось таке. Запрошую до себе на салатик. Багато робити не буду, так, щоб поїсти день салатику, щоб було смачно. Ось, та і все. І буде нам смачненько до кашки, до м'ясного. Салатик з пекінської капусти. Ось. Ну, а поки я ріжу капусточку, хто ще не підписався, підписуйтеся, якщо вам подобається дивитися мої відео. Ось. І будемо з вами спілкуватися. Так, щось таке то. Ми будемо смакувати. Так, це у мене зелена цибулька. О, так, щось таке то. Це у мене зелений горошок варений. Свій домашній. Я в холодильник кладу, заморожую, а тоді вару, скільки мені треба. В підсоляній воді воно виходить смачно. Ось так. Це у нас ой, мила, мила хвостика. Ага, то він не відривався. Думаю, чого ж я його не відірвала? Він не відривався. О, то ми його відріжемо. О, так, що ось таке то. Ось. Поріжемо помідорку сюди.
І буде нам смачно. Зараз ми зготуємо салатику і посмакуємо. Ну, то ще одного укришити помідора, може, то хватить. Побачимо зараз. Трошки зробимо. Так, огірочка я обібрала. Хто не хоче, можете не обирати, ну я обібрала. Ось. Дуже дрібненькими кусочками не кришу. Ось. А ви вже кришіть, якими вам смачно. Ось так. Це моя ложка. Ось так. Зараз я заправляти не буду, ми його будемо їсти з олією. Я потім, як вже будемо сідати їсти, заправлю олій, візьму трошки е, того, олію, солі, перчику, все посолю. А може і зараз заправлю. Вже скільки півгодини ще осталось до їдла. Напевно, зараз заправлю. Та й буде смачно. Ось так. Зараз. Так, поперчила, посолила. Зараз буду пчихала від перцю. І буде нам смачно. Треба горошок виварити, бо вже скоро буде новий, а той ще в морозильці лежить. Нащо ж його тримати?
Ой-ой-ой. Ото той перець в ніс як зайде, то капець з тим перцем. О. І ось салатик готовий. Свіженький, весняний, а ароматний. Все своє свіженьке. Маю на увазі горох. <laughs> Перець. Ось. Весняне все таке, скажу. Ось. Буде смачно. Ще хто хоче, може сюди яєць дати. Ну, я з'їмо той, зроблю другий салат. Там той буде трошки інакший. Так що ось таке то. Хочу гороху. М-м. Дуже смачно. Заходьте на смакоту. Будемо смакувати разом. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хай Бог буде з вами. І всім мирних, хороших новин, тільки всього найкращого.